Треба зустрічати героїв, які повертаються з полону. І от, аби гідно їх зустріти, Асоціація родин захисників Азовсталі організувала проєкт збору боксів з речами першої необхідності. І, власне, що туди кладуть бійцям у коробки, скільки вже вдалося відправити та як може кожен охоче долучитися і допомогти, розкаже наша колега Ніно Тодуа.
Насправді все починається з цієї коробки. Тут ми збираємо речі для наших бійців. Першим в цю коробку йде рюкзак, тому що рюкзак – це те, в що потім можна буде вкласти зміст цієї коробки. Далі кладемо вітаміни. У нас зазвичай це йде якимось рандомним чином на вибір дві пачки вітамінів. Я прописую самостійно, чи це магній, чи це цинк, чи це щось від стресу. Тобто я лікар в даному ситуації. А дезодорант або гель для бриття, але в даному випадку це буде дезодорант. Гель для душу. Також нам надали безкоштовно, як і дезодорант. Крем, рушник можуть бути різних видів. Іноді це є зубна паста з зубною щіткою і також обов'язково яскрава, цікава білизна для того, щоб підняти настрій. Ми тут з Олею, з Катєю і Калиною розповідаємо вам про те, що також в ці бокси у нас йдуть дві пари шкарпеток, одні базові різних видів, і стараємось щось покласти таке веселеньке для того, щоб підняти настрій, щоб вони були різнобарвні, як в коробці. Найкраще і, напевно, найцінніше, що є в цій коробці, це футболка з надписом «Азовсталь, Україна належить нам». Ну і наостанок нам залишилось покласти теплий утеплений спортивний костюм, це худі і штани, для того, щоб зараз в цей час він грів нашого бійця. А також тапки сабо типу Крокс. І ця листівка – це найдорожче, що в нас є, напевно. Тут ми демонструємо бійцю, як сильно ми його чекали. Трошки показуємо, що відбувалося в цей час. На жаль, це вже затягнулося тут лише перші 2 місяці, але так, ми демонструємо, що їх чекали, про них думали і за них боролися. І я зараз покладу її назад. І все, бокс готовий, може їхати.
Для захисниць жінок, для військових полку «Азов» та для бійців усіх підрозділів, що обороняли «Азовсталь». Бокси «Нарешті ти вдома» – проект гуманітарної допомоги Асоціації родин захисників «Азовсталі». Родичі бійців об'єднались, аби підтримати військових, які повертаються з полону.
Ми разом їздимо забирати ці посилки, разом розвантажуємо з кимось, хто сьогодні може. Тобто я нещодавно не знала, що я тепер вважаюся нас керівником цього проєкту. <laughs> Тому це основна відповідальність на мені, але ми, ну, часто інші дівчата долучаються. От зараз ми намагаємось знайти бус для того, щоб постійно в нас був свій і нам допомагав хтось з чоловіків це розвантажувати.
Маленька команда, донати небайдужих та бажання допомогти. Збирання боксів – це кропітка та щоденна робота. Свій шлях коробка починає із невеличкого складу на Подолі. Аня каже, втома переходить у радість, коли врешті бокси отримують захисники.
Пташка постійно казала, типу, це ж крокси, це які ви мені подарували, це там зубна паста, а це ще те, що ви мені давали. І, ну, я не знаю, це неможливо. От коли це переживаєш, цю вдячність, і просто ти бачиш, що ти старався, і їм сподобалось. І ти такий, типу, клас, давайте ще понесу велику коробку <laughs> розвантажувати, айда.
Допомогти гідно зустріти бійців, які повертаються з полону, можна, зробивши фінансовий внесок на сайті Асоціації родин захисників «Азовсталі» або ж додати до боксів власну позицію, придбавши її самостійно.
Хочеться, щоб ми могли ще радувати інших захисників. Можливо, ми зможемо на цьому досвіді щось придумати, бо мені завжди дуже важко, коли ти приїжджаєш на локацію і там є й інші захисники, які також вийшли, але, наприклад, не з Азовсталі. Це морально дуже тяжко, але я розумію, що, ну, я не потягну.
Збираючи допомогу для інших військових, Аня сподівається, що одного дня бокс віддасть і своєму захиснику. Її наречений вже майже як півроку у полоні. Він разом з іншими бійцями захищав Маріуполь до останнього.
Коли виходив в полон, він сказав боротися за всіх, а зараз в мене в голові, що я турбуюсь про всіх. Я йому, до речі, не зібрала ще бокс. Я тут подумала, що, можливо, якщо б я йому бокс зібрала, підписала, то він би швидше вийшов. А він спеціально вийде останнім, щоб якби я всіх точно закрила коробками. Це буде жарт долі.
Дівчатам уже вдалося зібрати та передати близько 250 коробок. Та більшість бійців досі у полоні. А отже, і проект існуватиме, допоки останній захисник «Азовсталі» не почує довгоочікувані слова «Нарешті ти вдома». Ніна Тодуа, Олександр Олійник, телеканал Київ.